Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр не так давно повідомила, що через публікацію у ЗМІ, де зазначалося місцеположення підрозділу 82-га бригада зазнала 5 ворожих авіаударів за добу. Про це вона написала у телеграмі. Ціна заголовків про те, куди перемістили 82-гу бригаду на півдні, 5 авіаударів по бригаді за добу, йдеться у повідомленні. Мова йде про публікацію видання Forbes, у якому зазначалося, що 82-га десантно-штурмова бригада чисельністю 2000 осіб нібито вступила у бойові дії на півдні України. В той же час цю інформацію надав виданню хтось із чиновників, який мав доступ до цієї інформації. Тому розібратися потрібно ще й як у цій ситуації, адже журналісти не придумали її з неба, мається на увазі інформацію. Алла Ропай в той же час пише: Єрмак ходив до Залужного, аби хоч щось довідатися про наступ, так той його на послав. Це було видно з того, який він розлючений, вискочив з кабінету, де була розмова на підвищених тонах. То ці агенти ФСБ придумали іншу. Данілов сказав, що наступ почнеться тільки тоді, коли президент затвердить план наступу. Отакої воно це аби все залежить тільки від нього найвеличнішого, щоб не псувати собі рейтингів. Він давно не згадує прізвища головнокомандувача ЗСУ. У текстах своїх промов він згадує його як головком з маленької букви без військового звання і прізвища. Зате прізвище Сирського завжди присутнє в його текстах з великої букви, військове звання, посада. Такий піар Сирського відбувається з подачі Єрмака, щоб принизити роль Залужного в успішно проведених військових операціях. Не згадується ім'я Залужного і в марафоні. Вже дійшло до того, що російські пропагандисти почали розганяти брехню, що Залужний загинув. І тільки тоді його згадали в опіачці, яка тепер стала жовтим болотом Єрмака з великою кількістю ботів. Я не дивлюсь марафону, тому не знаю, чи говорилося про це там. Через свою агентуру Пуйло хоче стримати наступ ЗСУ і посадити за стіл переговорів на своїх умовах. Фіг вам, так сказали ЗСУ на чолі з Валерієм Залужним, так сказав український народ. Паралельно з цим Тарас Чорновіл зазначав наступне: самозваний псевдоканцлер Єрмак з завзяттям захоплює всі владні посади. Його прес-секретар Зеленський не втомлюється підписувати призначення та подання. І це нам дуже скоро вилізе боком, навіть не через створення в Україні авторитарного режиму білоруського зразка і за таким самим самопроголошеним лідером Білорусі в нас не буде якоїсь миті. Все це вилетить з України як пробка з шампанського. Он уже Янукович колись вирішив, що прийшов його зоряний час закручувати гайки та узурпувати всю владу. І де тепер той Янукович? Тоді в нього був свій порадник, який і сьогодні близький до Єрмака, той же Льовочкін. Але ще в кінці 2013-го він, організувавши Бучу, першим же і зрадив. Гірше те, що усі ці негативи відкладаються в шухлядах європейських і американських політиків. Зараз жодного дня не проходить без обрання зашкварених персонажів із особливо лояльних до Єрмака осіб, та ще й з грубим порушенням європейських і ширше західних цивілізованих принципів.
Буквально вчора кума Єрмака в Генпрокуратури із виключно політичними та приватними мотивами, та ще й щодо особи, яка руйнувала основи судової реформи, на якій наполягали західні партнери, із офіційним визнанням недоброчесності і політичної заангажованості. Другий номер учора ж нардепу слугу Совгирю в Конституційний суд. Мало того, що особа повністю політично заангажована, на неприпустимості чого наполягали партнери, не досить того, що латентна ватниця, та ще й навіть дотриматися прямої норми закону не забажали, де слугам це взагалі ні на що не впливало. До цього добавте бізнес-партнера Єрмака й особу, запідозрену у зв'язках з РФ Дениса Шарапова, якого Єрмак призначив, а слухняний уряд, не дивлячись, затвердив заступником міністра оборони. Шарапову віддають особливо важку сферу щодо забезпечення армії озброєнням. І навіть як хто заперечував закиди Спарц про маніпуляцію з наданими нам озброєннями, зараз розгублено замовк. У мене не залишилося аргументів. Що це? Може бути традиційне хамство русських, які звикли хапати все, що погано лежить, і до моменту, доки не будуть схоплені за руку, свято вірять у свою безкарність та всесильність. Єрмак класичний рашистський діяч, психологічні та ментальні основи в нього також рашистські. Міг дійсно увірувати, що війна все спише, а потім переможців не судять. А може, все і значно гірше, прямо відмовитися від курсу на ЄС і НАТО, та тим більше почати розворот у бік РФ влада не зможе, знесуть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.